Я, чесно кажучи, не, не дуже уявляю собі, як працювати на іншій війні, але я припускаю такий варіант, що може бути таке, що коли війна в Україні закінчиться, я кажу коли, бо рано чи пізно, так чи інакше, це, це трапиться. Я припускаю, що ми поїдемо знімати якусь іншу війну, інший конфлікт. Бо це те, що ми вміємо робити. Та й в цілому, в принципі, коли ти торкаєшся документальної фотографії, ну, це зовсім інші емоції, ніж те, що ми робили до цього. І це теж треба враховувати. Ми ніколи не зможемо повернутися там до фотографії love story, до весільної фотографії. В документальному форматі ми робимо це і досі. Тобто ми там знімаємо доку-, як документальні історії, там інколи весілля військових чи щось таке. Але це зовсім інший підхід. Головна різниця полягає в тому, що ти не маєш жодного впливу на процеси. Тобто ти просто маєш Опинитись в правильному місці в правильний час з правильним світлом і зробити це гарно. Ну, принаймні, нам можливо зробити це гарно. Хтось каже, що це естетизація війни, а я вважаю, що це просто це документальна фотографія. Вона так працює. У фотографії є певні правила.